Добрий день. Ось <clears throat> бачите, в мене скоптилося, як все в коптильні, ще й тепер іде дим. Дивіться. Бочку прикрили, щоб вогонь не йшов горячий. На вулиці холодно, морозно було, холодний дим ішов, півтора сутки скоптилося. І бачите, за півтора суточки як гарно скоптилося. Бачите, бікончик. Як гарно прокоптився. Тут шовдар. Інший бікончик. Бачите. Там реберце. Сам ззаді теж шовдар. Тут теж реберце. Бікончик, бікончик. Тут все, все, тут все переважно бікончик. Бачите, як гарно скоптилося. Коптильня проста. Обична. Обична з дерева збита. Проста. І обично у бочку поставили вогонь, і там воно потихеньку димиться. От так тліє, димиться. Так, чуть-чуть. Гарно дим обволокує все. Е, з дерева теж непогана коптильня, провіюється через е, по бокам е, між щелі. Е, дим добре проходить, непогано і не задихається всередині. І добре, його гарно обвіює. Була в нас, в принципі, вона є, ми нею не дуже користуємося, з кирпича. Тут більше воно гарно прокопчується з-за того, що ну, дим його більше обвіює і не задихається. І не знаю, якось краще тут виходить. Більш краще.
Так, бачите, все прокоптилося. Півтора доби, я його позавчора поставив, навіть більше півтора доби, я його позавчора поставив десь тут плюс-мінус під вечір. Вчора цілий день коптилося, ну, під вечір позавчора поставив, вчора коптилося, сьогодні вже обід. І рахуйте, зараз почти дві доби. Трохи <clears throat> погано коптився за те, що е, холодно було, <clears throat> не так коптиться, теж коли жарко, теж не так коптиться. Ну, головне, щоб гарно прокоптилося, пахло димом, було якісно. Використовуємо фруктові дерева і мішаємо з буком. Тут. Воно тоді гарно димом продимлюється і супер. Нічого обичного нема в коптильні. Обично проста коптильня. Дуже багато, ну, не то що багато, ну то для мене багато. Два коментарі мені писали, що взагалі неправильно ми коптимо, тому що е, це недобре копчення, має бути десь там далеко дим. <clears throat> Я показую, як у нас у Закарпатті коптять. І не я один, а все Закарпаття, всі люди так коптять у нас. І ну, ми, ми так звикли. Воно гарно прокопчується за півтора доби і може довго стояти чи підвялюватися, йому нічого не буде. От я показую, як воно є на самом ділі. Все просто. Обична коптильня, обична коптильня, обична коптильня з досок, закрити зверху, двері, понятно, бочка, бочку вогня, і головне, щоб закрити той вогонь, щоб дим ішов. Щоб грань зробилася якась і закрити, щоб воно диміло. Ну і так залишити, ну, ну дивитися за ним через п'ять, шість, сім годин все дрова ставити туди, щоб було. Бачите, такий гарний бікончик. Красивий, суперовий, вообще класний бікончик. Бачите? Супер. Супер. Бачите? Гарно скоптився. Ну, в мене є коптильня і Така повністю як було <clears throat> професійна. Там і варити, і сушити, і парка, варка, гаряче копчення, холодне. Ну там не такий дим виходить, як у цій. Е, Є різниці досить у димові, тут більше дим хороший, більше добре продимлено. Там хіба можна його проварити, а тут поставити його прокоптити. Ну, так ще не пробував, не експериментував, але буду пробувати експериментувати. Щось таке. Бо ці обичні шовдарі, ці обичний шовдарик, їх треба потім варити, після чого ми його їх скоптили. Ми їх продаємо сирокопчені. Сирокопчені більше довготривалі, я їх продаю холодного копчення, понятно, ну, щоб ви собі варили, тому що, якщо я їх зварю, термін придатності три-чотири дні. Поки воно до вас доїде, воно може спортитися. Бекончик взагалі супер, навіть так нарізати класно. Реберцятка, бачите, у нас такі, продовастих немає. Тут гарний бекончик ще суперовий. Буду зараз знімати. Ну, в общем, такий невеликий обзор коптильні я вам зробив. Бачите, все просто. Ну, так у нас всюди коптять в Закарпатті. Комусь подобається, ну, не подобається, <clears throat> як ми тут коптимо. То не я собі придумав, то ми так коптимо вообще всі в нашому краї в Закарпатті. По-домашньому. По домашньому рецепту так наші діди коптили, і ми коптимо, щоб воно гарно прокоптилося, а не дві, три, чотири години і непонятно, чи воно прокоптилося, чи ні. Ем, у мене є багато клієнтів, я всім пояснюю. У вас, наприклад, от такий окорок, він е, у вас уже варений, е, горячого копчення, у вас він продимлений три-чотири години і все, не більше. Ми його дві сутки прокопчуємо. Да, він у вас у нас не варений, але ми його потім варимо самі. Е, ну, пахне димом, у вас не пахне так димом. Я вже пробував, у мене є така коптильня іменно так по-українськи. Ну, то взагалі не той дим, повністю зовсім різний. Е, да, так ми коптимо. Да. Да, так ми коптимо, може то комусь не подобається, неправильно, ну, ну так ми звикли. Так ми привикли, щоб то гарно пахло, на самом деле, е, хорошим димом. Ну, зато є якість, то є саме головне. Ну, в общем, не буду довго затягувати, от така коптильня. Нічого, нічого обичного, обичне дерево, бочка, е, та дрова вросла, це закрити той вогонь, дивитися за ним, дві сутки коптитися і довести от до, до такої кондиції. Бачите, щоб воно гарне було, щоб воно прокоптилося, не бійтеся коптити. Е, десять дванадцять годин, сутку, добу, не бійтеся коптити, ви боїтеся коптити. Бо, ну, ви, понятно, всі звикли в Україні там на інше. Не бійтеся коптити довго. Воно зато, бачите, от гарне таке буде. Красиве, не варене. Воно на вид таке, як горяче копчення, як варене. Да, йде холо... йде такий теплий дим, десь двадцять градусів плюс-мінус. Вночі було, я думаю, десь дима температура і десять. Ну, було мінус сім мороз. І... Да, зато, бачите, воно таке горяче копчення, але воно не горячого копчення. Воно холодного копчення, бекончика нарізається, шовдер вариться. Ну, так. Е, да, в, в Закарпатті то ж саме так коптять, як у Угорщині. То ж саме холодний дим. Е, <clears throat> в комнаті там, ну, комната у нас із дерева, е, прикривають е, цей дим і, е, бачите, все прокопчують.